Як ви вважаєте, які ми маємо висновки зробити з цього всього і як ми оперативно можемо відреагувати, я маю на увазі забезпечити себе всім необхідним?
Ну, головний висновок, про який я кажу там останні декілька місяців, що обстріли будуть постійно продовжуватись, російські війська будуть руйнувати і далі будуть руйнувати критичну інфраструктуру і <clears throat> енергетичну, і комунальну, і ми повинні бути до цього готові. Це головний висновок, який ми повинні робити з чергового обстрілу. А також я хотів би сказати ще про деякі висновки, що у нас будуть постійні проблеми з електроенергією. Ми повинні бути готові до перебоїв з постачанням водопостачання і з перебоями з теплопостачанням. Ми повинні бути готові до цього і не тільки під час осінньо-зимового періоду 2022-2023, а й надалі. Тому що руйнування тих же трансформаторних підстанцій, воно веде до того, що будуть постійно обмежити постачання електроенергії, я думаю, майже у всіх регіонах України.
А яким чином ми маємо підготуватися? Це кожен будинок має там закуповувати якусь певну кількість генераторів, а генератори сьогодні коштують шалені гроші, і їх, по-перше, і немає в країні в достатній кількості. По-друге, так само водопостачання. Чи мають бути забезпечені якісь підвози у дворах, наприклад, громадами певними? Як це робити? Розумієте, якщо в селі немає води, то сусіди між собою якимось чином можуть домовитися. Там швидше, до речі, відбувається комунікація в плані взаємодопомоги, ніж у містах. А в будинку у нас склалася така традиція, що ми інколи навіть не знаємо, хто живе в сусідній квартирі, а не те, що в сусідньому будинку. Немає такої традиції у великих містах. І це дуже велика проблема насправді, тому що якщо не буде води декілька днів, тижнів, місто стає, життя в місті зупиняється.
Є декілька етапів і декілька рівнів підготовки до таких надскладних проблем, які нас очікують цей осінньо-зимовий період. Перший рівень підготовки – це комунальні служби, які повинні на випадок відсутності електроенергії мати великі потужні генератори, за рахунок яких вони будуть продовжувати постачати комунальні послуги, ті ж багатоквартирні фонди, взагалі для міста, для лікарень, для інших закладів, для всіх. Це перше. По-друге, самі люди в будинку, я не, абсолютно думаю, не потрібно нічого докуповувати, я маю там генератори, буржуйки і все інше. Тому що підготовка на цьому рівні може бути, ну, вона не може бути забезпечена за рахунок того ж генератора. Тому що встановлення генераторів, потрібно виводити димоход, все це забезпечення бензином, забезпечення протипожежними правилами і все інше. Ну, неможливо встановити генератор в тому ж підвалі, тому що він буде, і притом він не дасть ніяких, він не дасть жителям цього багатоквартирного будинку ніяких можливостей додатково, тому що забезпечити будинок електроенергією він не зможе. Максимум, для чого він може бути встановлений, це для того, щоб забезпечити електроенергію роботу насосів. Але встановлювати генератор для цього не потрібно, для цього достатньо безперебойника або акумулятора, який там деякий час буде працювати. А якщо там води не буде довготривалий термін, то потрібно зливати воду всієї системи і переїжджати в інше місце. До речі, про що говорив і недавно говорив, буквально декілька днів тому, говорив і голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба, що на довготривалих руйнування критичної інфраструктури вони будуть розглядати питання переїзду, перевозу людей в інші області, які більш-менш будуть спокійні і підготовлені до того, щоб люди могли там перезимувати. І третє, це може бути на рівні комунальних служб, на рівні багатоквартирного будинку і на рівні особистих.
Так.
На рівні особистих, в першу чергу, це зниження споживання електроенергії в пікові години на години. Це для того, щоб не перенавантажувати енергетичну систему. По-друге, максимально користуватися електроприладами вночі. По-третє, запастись теплими речами, пауербенками, акумуляторами, їх також заряджати, пауербенк, акумулятор, там, ноутбуки, все це заряджати вночі. В принципі, такі прості правила допоможуть простіше пройти цей період.